Щойно кривий ріг оговтався від дефіциту солі. Як з'явилася чергова, як кажуть фахівці, надумана проблема цього разу, поповзли чутки про повне відключення водопостачання міста. Немає жодних підстав для паніки, запевняють у комунальному підприємстві Кривбасводоканал. В связи з збільшенням случаїв заболівання серед населення Далґінцевського района вірусним гепатитом а комунальним підприємством Кривбасводаканал. проводилась внеплановая промывка и дезинфекция водопроводных сетей Долгинцевского района от станции Батуринской до улицы Вахрушева, то есть в очагах вирусного гепатита А. Указанные работы с отключением питьевой воды проводились в ночь с 16 июля на 17 и около 7 утра 17 июля водоснабжение жителей района было восстановлено. Антиген вирусного гепатита А в питьевой воде не выявлены. В связи с этим показаний к промывке и Дезинфекции всех водопроводных сетей по городу нет, и отключение питьевой воды по всему городу. Нашим підприємцям не планувалося і на даний момент проводиться не буде. Дехто з містян про всяк випадок запасся водою, але далеко не всі повірили такі сенсаційні інформації. Практично я в це не повірила, тому що я знаю, що наш водоканал канал у нас такого без підопреждення не оставить нас без води. От мою мнення. Я лічно слышала это об'явлення. Лічно мені говорили запасайся водою. І Я сказала, ні, я не буду це Я у мене є вода для пітівая. Окупатися є, у мене, навіть якщо на день-два можна пережити. Ну так, да, набрала немножко. Ну так, на, на трохи, ну вот, якщо нужно. В магазинах кажуть, що паніки і надмірного напливу покупців не помітили. Несуттєво попит підвищився, але пов'язується виключно із надто спекотною погодою.